Вітаю! Гарного вам перегляду! А зараз коротко про головне. У відео розглянемо шосту енергію, її характеристику та особливості проявлення плюсової і тіньової сторони. Шоста енергія – це енергія вибору та відносин, яка є однією з найпотужнішої та емоційної енергії. Вона виявляє силу мистецтва пристрасті між двома людьми, глибоку прихильність та кохання. Енергія відносин уособлює чоловіка та жінку, які стоять перед ангелом кохання. Вони утворюють трикутник разом з ангелом, вказуючи на взаємодію трьох сил – фізичної, емоційної та духовної любові, символізуючи зв'язок між матеріальним та духовним світами. Шоста енергія говорить про ідеальні відносини, засновані на взаєморозумінні, вірності, повазі та любові. Ця енергія також вказує на вибір, який потрібно зробити у відносинах, і на те, що ці відносини можуть змінитись та розвиватись. Енергія відносин описує силу і важливість нашої здатності приймати рішення і робити вибір в нашому житті. Енергія вибору дає внутрішню мотивацію і силу, що виникає в нас, коли ми усвідомлюємо свою здатність контролювати та впливати на своє життя через свої дії та рішення. Ця енергія також може вказувати на внутрішню боротьбу та конфлікти, що виникають внаслідок прихильності та пристрасті. Наприклад, це може бути боротьба між розумом і серцем, вибором між двома людьми або між двома шляхами у житті. Шоста енергія закликає нас знайти баланс між нашими емоціями та розумом у романтичних стосунках. Вона нагадує нам про те, що любов вимагає зусиль і компромісів, але вона також може бути і джерелом глибокого щастя. Отже, виділимо основні характеристики енергії вибору та відносин. Шоста енергія закликає до відкриття серця, глибокого розуміння своїх почуттів та розвитку душевного зв'язку. Ця енергія уособлює відкриття істини та самопізнання. Вона закликає до чесності, відкритості та усвідомлення своїх істинних почуттів та бажань. З енергією вибору приходить відповідальність. Ми несемо відповідальність за наслідки своїх рішень та виборів. Відповідальність за своє життя та свої дії дає нам силу та мотивацію бути активними та приймати відповідальність за свій добробут. Енергія вибору відкриває перед нами безліч можливостей. Коли ми усвідомлюємо, що можемо вибирати свій шлях та свої дії, ми починаємо бачити більше можливостей для зростання та розвитку. Це надихає нас на самодосконалення та прагнення до досягнення наших цілей. Енергія вказує на можливість зростання та розвиток через відносини.
Шоста енергія допомагає нам бачити світ у більш позитивному світлі. Коли ми усвідомлюємо свою здатність впливати на своє життя, ми стаємо оптимістичними і впевненими у своїх силах. Ми починаємо бачити перешкоди не як перепони, а як поштовх для особистісного розвитку та привнесення нових дослідів, які допоможуть нам стати найкращою версією себе. Поговоримо про найпозитивніші сторони шостої енергії. Дана енергія символізує закоханість, сильні почуття, пристрасть та романтичні стосунки. Вона вказує на наявність сильних емоційних зв'язків та глибоку прихильність до ідеалів або до певної людини, що може пожвавити стосунки та призвести до глибокого щастя та задоволення. Також енергія вказує на те, що вам необхідно ухвалити рішення щодо своїх почуттів, відносин та вибору між двома шляхами або двома людьми. Вона наголошує на важливість, відповідальність та усвідомленість вибору, який може вплинути на весь наш майбутній шлях. Ми не просто пасивні учасники у своєму житті, а активні творці своєї долі. Це усвідомлення надає нам енергію та мотивацію для прийняття рішень та зміни нашого життя. Енергія символізує гармонію та єдність між двома людьми. Вона нагадує про важливість знаходження гармонії, балансу та співробітництва у відносинах. Шоста енергія вказує на необхідність об'єднання двох протилежностей та створення взаємної згоди та взаєморозуміння між партнерами, що сприяє щасливим та здоровим стосункам. Шоста енергія підкреслює важливість довіри та інтуїтивне розуміння ситуації у відносинах. Вона вказує на внутрішню мудрість і закликає слухати своє серце, довіряти своїм внутрішнім відчуттям, щоб ухвалити правильне рішення у любовних справах. Ця енергія символізує романтику та здатність створювати щось гарне та унікальне у стосунках. Вона вказує на важливість уваги до деталей та вміння виявляти фантазію та творчий підхід до відносин. Енергія вибору та відносин також може вказувати на важливість партнерства та співробітництва у різних аспектах життя. Вона говорить про важливість спільних зусиль та спільної роботи для досягнення спільних цілей та успіху. Це лише кілька позитивних сторін, які можна знайти у шостій енергії. Ця енергія має глибоке значення і може мати різну інтерпретацію залежно від поєднання енергій, що стоять поруч. А тепер розглянемо, як проявляються в негативному ключі мінуси шостої енергії. Люди, які потрапляють під вплив цієї енергії, можуть стати надто залежними від свого партнера або від ідеї про кохання. Вони можуть втрачати власну незалежність і ставати надто прив'язаними до іншої людини. Шоста енергія допомагає отримати глибокі емоційні переживання, але можуть викликати емоційний розлад і нестабільність. Це може виявлятися у вигляді ревнощів, образ, апатії або експресивної емоційності. Енергія відносин та вибору може змусити людей відмовитись від реальності та поринути у свої фантазії чи ідеалізовані уявлення про партнера або відносини. Це може перешкоджати розумному та об'єктивному усвідомленню ситуації та призводити до ілюзій і розочарувань.
Люди, які надто асоціюють себе з шостою енергією, можуть втратити свою власну самоідентичність і стати єдиним цілим з партнером, де один партнер зливається з іншим і не має власних меж, свого життя, захоплень, друзів і думок. Вони втрачають власні потреби та інтереси, щоб задовольнити партнера. Це може призвести до втрати особистого щастя та самосвідомості. Шоста енергія є символом дволикості та вибору, що в мінусі може призвести до невизначеності та нестабільності у відносинах і прийнятті рішень. Люди можуть страждати від постійних коливань між різними можливостями та бути нездатними зробити остаточний вибір. Однак варто зазначити, що всі ці негативні сторони можна подолати та перетворити на позитивні аспекти, якщо їх усвідомлюють та працюють над ними. Енергія відносин також може запропонувати глибоке та взаємне розуміння, сильні емоційні зв'язки та пристрасні стосунки. При глибоких і складних стосунках шоста енергія також розкривається і з тіньового боку. Звичайно, при першому знайомстві з енергією може нам здаватись чарівною і романтичною, але вона все ж таки має свою темну сторону. Однією з основних тем, які піднімає тіньовий бік шостої енергії, є неприйняття чи нерозуміння один одного. Вона вказує на те, що у відносинах між двома людьми може виникнути проблема комунікації та різний погляд на світогляд. Закохані можуть мати різні цінності, бажання, що може призвести до конфліктів та непорозумінь. Крім того, тіньова сторона енергії вказує на можливість лицемірства і нещирості у відносинах. Вона може вказувати на ситуації, коли один із партнерів приховує свої справжні наміри чи почуття, що може призвести до порушення довіри та розочарування. Тоді закохані можуть відчувати страх втрати чи побоювання про майбутнє своїх відносин. Тіньова сторона шостої енергії закликає бути обережними та уважними у романтичних стосунках. Вона нагадує про важливість чесності, відкритості та щирості у спілкуванні з партнером. Це також може бути закликом до розвитку самосвідомості та саморозвитку, щоб краще розуміти себе та свої потреби у відносинах. Загалом, тіньова сторона цієї енергії уособлює труднощі, з якими ми можемо зіткнутися в любовній сфері. Вона застерігає від ілюзій і наполягає на усвідомленості та чесності у відносинах, щоб досягти гармонії та справжнього щастя. І так, розглянемо, як проявляється тіньова сторона у шостої енергії та які виникають труднощі. Отже, закохані можуть свідчити про прийняття рішень, заснованих на пристрасті та емоціях, а не на здоровому глузді. Це може призвести до необдуманих дій та ризикованих рішень. Енергія може вказувати на наявність сильної емоційної залежності від іншої людини та від відносин. Це може призвести до втрати власної ідентичності або контролю над собою. Енергія може уособлювати складнощі та проблеми у відносинах. Це може бути пов'язане з ревнощами, суперництвом чи непорозумінням між партнерами.
Тіньова сторона цієї енергії може вказувати на наявність ілюзій або обману у відносинах. Це може бути пов'язане з уявленням про партнера, який не відповідає дійсності, або із заниженими очікуваннями. Також шоста енергія може вказувати на незрілість чи нестабільність у відносинах. Це може призвести до неспроможності чи нездатності взяти відповідальність за свої дії. У той же час важливо пам'ятати, що енергія відносин і вибору містить і позитивні аспекти, такі як любов, пристрасть, довіра та гармонія. Тіньова сторона цих аспектів може виникати лише при спотворенні або неправильному використанні даної енергії. Так як шоста енергія пов'язана з темами любові, пристрасті та прихильності, то можемо виділити деякі професії та сферу діяльності, пов'язані з цими темами. І так, психолог або терапевт з відносин. Це професіонали, що спеціалізуються на супроводі та допомоги людям у вирішенні проблем у відносинах. Вони можуть допомагати відновити довіру, вирішити конфлікти та навчити навичкам здорового спілкування. Також це сімейний консультант. Ця професія пов'язана з допомогою людині у покращенні та розвитку її відносин. Сімейні консультанти можуть працювати з парами, які зазнають труднощів у шлюбі, а також батьками та дітьми, щоб допомогти їм вирішити конфлікти та розвивати здорові відносини. Далі це сексолог. Вони вивчають і консультують людей у сфері сексуальності та інтимності стосунків. Вони можуть допомагати вирішити сексуальні проблеми, покращити інтимний зв'язок та надати інформацію про здорові сексуальні стосунки. Ще, як психолог-сексолог, цей фахівець поєднує в собі знання психології та сексології, щоб допомогти людям із проблемами, пов'язаними зі статевим життям та інтимністю. Ще вчитель танців або інструктор з фітнесу. Енергія відносин та вибору може вказувати на професії, пов'язані з фізичною активністю та танцями. Вчитель танців або інструктор з фітнесу може допомагати людям покращити їхню фізичну форму, розкрити свою пристрасть і виразити себе через рух. І це мистецтвознавець або куратор виставок. Енергія може вказувати на професії, пов'язані з мистецтвом та культурою. Мистецтвознавці та куратори виставок можуть займатися дослідженням мистецтва, а ще організовувати і проводити виставки та заходи. Звичайно, це лише деякі можливі професії, пов'язані з шостою енергією. Кожна людина може інтерпретувати цю енергію по-різному, і її зв'язок з професією може залежати від інших енергій, що стоять поруч, а також від індивідуальних обставин. Отже, виділимо деякі рекомендації для шостої енергії та як краще поводитись. І так, для повного занурення в енергію важливо бути відкритим і готовим прийняти новий романтичний зв'язок у своє життя. Шоста енергія зазвичай уособлює пристрасні та глибокі почуття, тому важливо розуміти, що чесність та відкритість можуть допомогти вам зміцнити та поглибити ваші відносини. Дозвольте собі повністю віддатись цьому почуттю та довіритись процесу.
Ще енергія часто вказує на те, що ви можете покластись на свої внутрішні почуття та інтуїцію. Якщо щось не відчуваєте правильним або викликає занепокоєння, вислухайте себе і довіртесь своїм внутрішнім відчуттям та емоціям. Виявлення власних почуттів допоможе краще зрозуміти себе, свої бажання та слідувати їм. Шоста енергія може вказувати на важливість знаходження балансу між вашими потребами та потребами вашого партнера. Намагайтеся знаходити компроміси і працювати разом, щоб обоє відчували себе задоволеними та щасливими. Намагайтеся знайти рівновагу між індивідуальністю та спільними інтересами, між даванням та отриманням, а також між свободою та прихильністю. Ця енергія може також вказувати на те, що вам необхідно взяти на себе турботу про себе та свої особисті потреби. Не забувайте про свої інтереси та пристрасті і знайдіть способи включити їх у ваше життя. Енергія говорить про зміни у житті, особливо у сфері відносин. Будьте готові до нових можливостей, зв'язків чи рішень. Іноді це може вимагати сміливості та відкритості для невідомого. Дана енергія означає, що перед вами відкриваються нові можливості та перспективи у відносинах. Будьте готові шукати та приймати нові можливості, які можуть зміцнити ваш зв'язок і привести до більшого щастя та задоволення. Шоста енергія іноді може вказувати на надто інтенсивні чи залежні стосунки. Важливо встановити здорові кордони та навчитися балансувати між любов'ю до себе та стосунками з іншими людьми. Ще енергія показує, що любов шукає способу проявитись у житті. Будьте готові бути щедрими та відкритими як до інших людей, так і до себе. Отже, енергія може вказувати на необхідність бути вразливими та відкритими у відносинах. Не бійтеся показувати свою справжню сутність та розділяти свої почуття і думки з партнером або близькими людьми. Шоста енергія також закликає любити себе. Приділіть час та турботу своїм власним потребам, прислуховуйтесь до себе і дозволяйте собі бути щасливою та коханою для самої себе. Загалом, енергія відносин та вибору є тією силою, яка допомагає нам брати активну участь у своєму житті, брати відповідальність за свої рішення та дії, також бачити світ у більш позитивному світлі. Вона дає нам силу і мотивацію для досягнення наших цілей та покращення нашого життя. Всім дякую! Кому сподобалось, ставимо вподобайку.